Ще щука.
Подача.
Давай, пасак, блін, все велике, все величезне.
Даю, даю, даю.
Все на кілограм. Все на кілограм.
Ой-ой-ой, Дімон, Діма сьогодні просто.
От усе бабахнуло. Все щука, мабуть, величезна. Давай, бери.
Даю, я вже готов.
Ого, давай, давай, блядь, хоч би, блядь, не зійшла.
Давай, давай, давай.
Давай я нахрапом беру вже велик.
Давай, давай, давай. Ти потягнешся, я її зразу.
Та, блядь, що вони такі, блядь, всі великі, блядь.
Ого,
Ого!
та судачина.
Ого, судак! Кнопка горить? Кнопка горить мене?
Да, ти що, ніфіга ти, це.
Десятка! Ну, десь сімерка.
Та ти що, блін, фух.
Усе буде. Давай, все в нас буде контент.
Це ти красавчик.
Тепер можна додому їхати.
Ё-моё.
Рибалки тільки дивляться поруч. Чого я сьогодні спочатку не ловив на цю приманку? Ти не знаєш чому?
Я вообще не знаю.
Воха, як тобі цей трофей?
Це просто я в шоці, я таких судаків вже давно не бачив. Це, блін, шикарний. Ти подиви, яка
Все вподобаєчка, всі приманулечки.
Ні, ну від вас по-любому за такого судака треба вподобайки ставити усім, блін. Хто такий коли ловив? Та ти що, така, блін, роздача, блін. Ух, гарний. Добре, що затримались на вечір.
Так, дивіться.
Наступи там 79, ось майже 80 сантиметрів.
Наступив заліковий такий красун.
Та це взагалі красень такий супер.
Добротний.